Сили оборони України продовжують завдавати ударів по стратегічних військових об'єктах Росії. У ніч проти 23 жовтня було успішно атаковано нафтопереробний завод «Рязанський» компанії «Роснефть», один із найбільших у центральній частині РФ. На території підприємства здійнялася масштабна пожежа. Потужності цього НПЗ, які переробляють понад 17 мільйонів тонн нафти на рік, критично важливі для забезпечення пальним російської армії. Виведення з ладу частини його виробничих потужностей знижує можливості військ РФ. Крім того, тієї ж ночі українські ударні безпілотники знищили склад боєприпасів росіян у районі міста Валуйки Білгородської області, де спостерігалися детонації та вибухи. На міжнародній арені нові санкції США проти російських нафтових гігантів, зокрема «Роснефть» і «Лукойл», призводять до значних змін. Очікується, що ці санкції практично зведуть нанівець потоки російської нафти до основних індійських НПЗ. Протягом останніх 3 років поставки до Індії значно зросли, але тепер керівники підприємств заявляють, що нові обмеження фактично унеможливлять їх продовження. Ситуація змінилася у 2022 році, коли після вторгнення РФ індійські покупці почали активно закуповувати порівняно недорогу російську нафту. Новий крок адміністрації США, який прямо спрямований на нафтові потоки від російських гігантів, фактично припиняє цю торгівлю, змушуючи індійських нафтопереробників шукати альтернативні джерела. Ці санкції також спричинили шок для нафтової промисловості Китаю. Введення обмежувальних заходів викликало негативну реакцію з боку Китаю. Речник МЗС Китаю Го Цзякун заявив, що нові санкції США не мають підґрунтя в міжнародному праві і що Пекін виступає проти односторонніх санкцій, не санкціонованих Радою безпеки ООН. Китайський представник також розкритикував нові санкції ЄС, які зачепили китайські компанії, висловивши рішуче незадоволення. Він підкреслив, що Китай не є ні творцем української кризи, ні її стороною, і закликав Брюссель припинити робити проблему з Китаю. Коментуючи можливість впливу на Володимира Путіна, Го Цзякун зазначив, що діалог і переговори – єдиний можливий вихід з кризи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.